Діти, сьогодні ми поговоримо про пісню. А що ж таке пісня? Це музичний твір, який співають. А як вона з'являється? Вірно, композитор пише музику, а вірші – поет. Існують два основні види пісні: народна, автори якої невідомі, та професійна пісня, створена композитором та поетом. На цьому уроці мова піде про народну музику, про народну пісню. Яка ж її характеристика? Слова та музика не мають автора, це колективний твір народу. В різних регіонах є свої варіанти мелодії та тексту пісні. Виконавці можуть доповнювати народний твір, збагачуючи його зміст. І сьогодні ми слухаємо українську народну пісню «А мій милий вареничків хоче».
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. А дров вже немає, милий мій миленький, а дров вже немає, голови сизеньке. А сили ж немає, милий мій миленький, а сили ж немає, голови сизеньке.
Ось така вона українська народна пісня. А ви пригадайте, які ви знаєте українські народні пісні. До зустрічі!